Більше сотні тисяч виданих пакунків допомоги. Працівники гуманітарного штабу поділилися, як проходять їхні будні та з чого почалася волонтерська діяльність. Валентина Нечвола працює директоркою Лозівського ліцею номер 1 та очолює центральний гуманітарний хаб міста. Освітянка розповіла, в перші дні війни вони підтримували своїх випускників, які борються за незалежність України.
Тобто у нас все рівно була трішки інша діяльність, ми дуже допомагали воїнам, потім всім людям були сюди спрямовані старостинські округи, які також надавали допомогу. І так воно потихеньку, потихеньку, потім з'явилися вже якісь гуманітарні такі групи людей, які везли сюди допомогу, і ми вже і тут спрямовували.
Третій рік поспіль освітяни працюють кожного дня, не беруть відпусток чи вихідних. Щодня десятки переселенців та жителів громади отримують гуманітарну допомогу. Навіть під час навчального процесу вчителі проводили онлайн-уроки для дітей, а після працювали по 4 години на пункті.
Крім того, що відбувається видача, дуже багато народу працює над тим, щоб це організувати, завантажити, розвантажити. Також протягом всіх цих воєнних років працюють освітяни, і без їх допомоги, ну, звісно, було б дуже, дуже важко.
Валентина Нечвола вірить, допомагати людям – це місія, що наближає нас до перемоги. Вона наголосила, її надихає підтримка колег. Найцінніше для освітян – бачити посмішки людей та чути слова подяки. Саме завдяки цьому волонтери розуміють, для чого вони старанно працюють.
На сьогоднішній день хочу, не хочу, можу, не можу, не існує, просто треба і все.
Вірю в ЗСУ, є бажання творити, вчитися, надихати, навчати, перемагати.
Це моя подруга, не просто подруга, бойова подруга, яка поруч зі мною також працює на гуманітарному пункті.
Ми одна команда, яка йде шляхом до перемоги.
Освітяни подякували всім, хто підтримує їхню діяльність: управлінню праці та соціального захисту населення, Лозівському міському голові Сергію Зеленському, його команді та всім благодійникам. За майже 8 місяців 2024 року Лозівська громада отримала гуманітарної допомоги на 72 мільйони гривень. Таку статистику озвучили фахівці УПСЗН.